Військові 10-ї гірсько-штурмової бригади повернулися до постійного місця дислокації в Коломию. Вони більше як півроку виконували бойові завдання на сході України. Захисників урочисто зустріли на Коломийському вокзалі.
Військових 10-ї гірсько-штурмової бригади та техніку чекають на залізничному вокзалі в Коломиї. Зустрічають урочисто. Самі ж військові теж вітають коломиян, грають усім відому пісню «Воїни світла, воїни добра» та виконують гімн України.
Перший ешелон 10-ї гірсько-штурмової бригади здійснив марш залізнодорожним транспортом з населеного пункту Оріховиця в Коломию. Прибув без зауважень.
А далі за доброю українською традицією хліб, сіль і щирі слова вітань на коломийській землі.
Вітаємо захисників батьківщини
Воїнів України
на нашій Коломийській землі. Віримо в вас.
Шануємо вас.
Гордимося вами.
Нехай
Господь Бог береже вас.
10-та окрема штурмова бригада молода, їй лише рік, вона унікальна і єдина. Її обов'язок виконувати завдання в низині і в горах. Це перший гірський спецназ в Україні. Військовослужбовці на території проведення АТО були більше як півроку. Там виконували бойові завдання. На жаль, без втрат не обійшлося.
На Сході ми були 6 місяців, виконували бойові завдання під Донецьком, в районі Красногоровка, Мар'їнка.
де ми тримали лінію оборони, чи як по військовому смугу відповідальності. От. Ну, за цей час були доволі важкі бої, от, сутички з диверсійними групами, були обстріли, мінометні, танкові. От, ну і за цей час було, на жаль, втрати, на жаль, були загиблі. От, не вдалося обійтись без цього. Але ворог жодного разу не прорвав нашу лінію оборони. От ми не здали ні клаптика української землі нашої. Так що бригада там воювала доволі успішно і бойову задачу ми виконали.
Ви бригада, яка за свій один рік існування показали свою бойову славу і могутність в самих гарячих точках АТО: міста Мар'їнка, міста Красногорівка, Новотроїцьке. Ви з честю виконали це завдання. Бажаю вам на цьому не зупинятися і більше мати бойових заслуг.
Як би нам тяжко не було, але ви з честю, гордістю, достойністю виконали своє бойове завдання на сході України. Оперативне командування «Захід» гордиться тим, що в нас є такий потужний підрозділ, як ви. Дай Бог вам всім здоров'я, вашим родинам всього найкращого. І ми надіємося все-таки, що земля Коломиї радісно прийме вас в свої ряди, отримаєте від них найпотужнішу допомогу, тому що є в чому вам допомагати, і надіємося на найкращу співпрацю. Слава Україні!
Вітає військовиків Герой України, командир 10-ї гірсько-штурмової бригади Василь Зубанич. Дякує захисникам за успішно виконані бойові завдання і хвилиною мовчання пропонує вшанувати загиблих наших хлопців.
Хочу вам подякувати за успішне виконання завдання. Дійсно, бригада виконала, я рахую, з честю і гідністю свій службовий обов'язок, досить таки на важливих напрямках. Жодний з військовослужбовців не підвів ні мене, ні наших командирів. Я хочу вам подякувати. Я думаю, що ми відпочинемо трошки, наберемося сил, пройдемо, врахуємо наші помилки при виконанні первинної задачі, проведемо етапи злагодження і знову вибудемо зону АТО для виконання свого службового обов'язку. Також хочу хвилиною мовчання згадати наших побратимів, які, на жаль, зараз з нами не можуть розділити цю святкову хвилину. Головні убори зняти.
Коломиян з радістю та гордістю зустрічають наших героїв, тих, хто вже не перший день боронить кордони України. Влада дякує військовослужбовцям за службу та обіцяє сприяння в подальшому розвитку умов для вже фактично нашої бригади.
Ми відновлюємо давню славу військового міста, міста Коломиї. Я дуже надіюся, що ви станете коломиянами, що ми разом з державними органами влади все-таки зробимо всі кроки, які не повинна зробити влада, щоб ваше проживання в місті Коломиї було як справді в рідному місті. Я дякую вам за ту службу, яку ви несете, ви захищаєте нас, наших дітей, мамів від ворога. Ми гордимося вами. Слава вам! Слава Україні!
Ми щиро сподіваємося, що Коломия і Коломийщина стане рідною домівкою для вас. Ми бажаємо вам, щоб війна на Сході і всім нам закінчилася, щоб більше не гинули ваші побратими, щоб не доводилося знову їхати в ці відрядження. Залишайтеся тут поряд з нами, створюйте сім'ї, народжуйте дітей і бажаємо, щоб Україна стала мирною і процвітаючою державою. З боку держави, з боку керівників міста і району ми запевняємо, що все, що буде в наших можливостях, ми будемо вам сприяти і допомагати. Хочу нагадати, що свою обіцянку щодо ремонту штабу ми виконали. Область, місто і районні державні адміністрації цілої області долучилися до цього. І надалі у межах своїх можливостей ми будемо допомагати вам у вирішенні тих проблем, які, на жаль, все-таки по життю будуть виникати. Бажаю вам здоров'я, щоб ви залишалися живими і нехай Господь Бог вас оберігає. Слава Україні!
Військовослужбовці небагатослівні, кажуть лише одне – трішки стомлені, але готові й далі захищати Україну від ворога.
Воювали, захищали Україну.
Мар'їнка, Красногоровка.
Яка зараз там ситуація?
Ну, стабільно.
До Нового року військовослужбовці будуть в Коломиї, відновлюватимуть боєздатність і відпочинуть. Зокрема, запрошують місцевих мешканців на проходження служби за контрактом і за рішенням Генерального штабу знову йтимуть на виконання бойових завдань.